Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні на уроці читання ми з вами будемо вчити нову букву, букву Р. Будемо працювати зі звуками Р, Р. Спробуємо прочитати склади та слова з буквою Р. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Давайте ми з вами визначимо спільний звук. Риба, екскаватор, ручка, екран, равлик. Подивіться та скажіть, яка буква виділяється? Виділяється буква Р. Сьогодні ми з вами знайомимося з буквою Р. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві. І раптом равлика зустріли із ріжками на голові. Наталія Забіла. Давайте поглянемо, як виглядає друкована Р та рукописна. Більш детально з рукописною великою та маленькою буквою Р ми познайомимося на уроці письма. Буква Р позначає приголосний звук Р, твердий приголосний звук Р, а також м'який приголосний звук Р. Сядьте, будь ласка, рівненько, зручненько, приготуйте вушка. Зараз ми з вами прослухаємо вірш та спробуємо запам'ятати слова зі звуками Р, Р.
Ліна Біленька. Рак у річці, краб у морі, а у небі сяють зорі. Краб і рак вночі не сплять, зорі треба рахувати. А навіщо рахувати? Є причина, щоб не спати. Назвіть слова зі звуками Р, Р, які ви запам'ятали.
Якщо потрібно прослухати вірш ще раз, перемотайте трішечки назад та назвіть слова зі звуками Р, Р, які ви запам'ятали.
Попрацюємо в букварику. Частина 3, сторінка 11. Давайте поглянемо. Ми з вами бачимо клітинки, в яких надруковані голосні букви і пропущена порожня клітинка. В цю клітинку нам потрібно з вами написати букву Р, а потім прочитати склади. Записуємо і давайте будемо читати. Ар, ор, ір, ир, ур, ер, ра, ро, рі, ри, ру, ре. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно ще декілька разів прочитати ці склади. А ми з вами рухаємося далі і приходимо в гості до кого, як ви гадаєте? До тигра, так? Тигр запропонує нам зараз прочитати слова, які він підготував нам. Давайте спочатку спробуємо разом. Поглянемо невеличкі слова, так, які складаються у нас з трьох букв. Пригадуємо, спочатку ми з вами читаємо склад, а потім відділяємо букву. Давайте разом. Ра, р, ро, р, рі, р, ри, р, ру, р, ре, р.
Поглянемо, що ж наступне. Розпочинати ми з вами будемо з букви К. К, Ра, К, Ро, К, Рі, К, Ри, К, Ру, К, Ре. Давайте спробуємо прочитати останній стовпчик. С, К, Ра, С, К, Ро, С, К, Рі, С, К, Ри, С, К, Ру, С, К, Ре. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно прочитати ці три стовпчики. Я думаю, у вас все вийде. А ми з вами рухаємося далі. Попрацюємо з малюночками. Давайте спробуємо назвати, що ми бачимо на екрані. Та на сторіночці 12 в нашому букварику під малюночками в пустих клітинках напишемо склади, з яких починаються ці слова. Ну, давайте розпочнемо. Що це за квітка така, така біленька і всередині жовтенька серединка? Ромашка. На який склад починається слово ромашка? Склад ро. Запишемо. Р, О, ро. Наступний. Хто це у нас такий гарненький? Риба. На який склад починається слово риба? Ри, р, и, ри.
Наступний предмет – ракетка. На який склад починається слово ракетка? Ра, ра. І останній малюнок, що це, їх багато? Руки. На який склад розпочинається слово руки? Ру, р, у, ру. Ось ми з вами і заповнили всі клітинки. Поставимо відео на паузу та трішечки перепочинемо. Перепочинуть очі, вушка. Поп'ємо водичку та повернемося до роботи. А ми з вами завітали у гості до равлика. Зараз ми з вами разом з равликом спробуємо прочитати слова. Давайте разом. Рак, рік, рис, ріс, сир, мир. Ускладнюємо слова з чотирьох букв. Но, ра, ко, ра, си, ра, сі, ра, ро, са, ра, но. Чудово. Ну і ще стовпчик спробуємо разом. К, ра, н, к, ро, к, К, рик, К, рук, К, рем, К, рос. Поставивши відео на паузу, спробуйте прочитати ці три стовпчика слів. Рухаємося далі. Пропоную вам зараз з'ясувати, яка картинка заховалася під нашими квадратиками, під нашими словами. Для цього нам потрібно з вами прочитати ці слова. Давайте розпочнемо з лівого верхнього квадрата. Ра, но, ра, но, ра, в, ли, к. Що ж це за картинка заховалася? Читаємо далі. Ра, но, к. К, ра, си, во. Відкриваємо. Залишилося два слова. Хто ж там заховався? Давайте нижнє читаємо. К, ра, сі. Рибки такі карасі. Так, ну і залишилося останнє слово. К, ра, са. Краса. Відкрили. Ось така картинка заховалася. Ця картинка у нас з мультика «Дикий робот». Ми з вами рухаємося далі. Продовжуємо тренуватися та читати слова.
Давайте разом. І, рис. І, рис, ка, к, ри, ла, ро, са, рос, ла, рос, ли, на, к, рок, к, роки, к, ро, сі, в, ти, рука, рукав, рулон. Давайте ми з вами зараз трішечки перепочинемо, так, читати та спробуємо за допомогою складів утворити нові слова, з'єднати між собою слова, і після цього утвориться слово. У нас є склади з вами ко, во, со, ро, на, ка, ва. Спробуйте самостійно утворити нові слова з цих складів. Давайте подивимося, які ж слова можна утворити. Ко, ро, ва, во, ро, на, со, ро, ка. Також можна утворити кава, корона, А чи змогли ви утворити ще якісь слова? А ми зараз з вами прослухаємо вірш Петра Сороки. Та в цьому віршику подивіться, будь ласка, уважно-уважно та знайдіть усі слова з буквою Р та підкресліть однією рисочкою ці слова. Равлик син прийшов до татка. Затісна у мене хатка. Якщо виросту ще трішки, то не влізуть в неї ріжки. Глянув тато на хатинку. Не журися, любий синку, бо не тільки ти ростеш, підростає хатка теж. Давайте подивимося, які ж слова нам треба підкреслити. Равлик прийшов, виросту, трішки, ріжки, журися, ростеш, підростає. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 слів ми маємо з вами підкреслити. Скажіть, діти, з якою буквою ми сьогодні знайомилися на нашому уроці? Буква Р. Звісно. І наостанок оцінимо свою роботу на сьогоднішньому уроці. Виберіть, будь ласка, колір. Червоний. Я не хотів це робити. Оранжевий. Я це робив, але мені не вдалося. Жовтий. Я це робив із допомогою. Зелений. Я це робив, хоча в мене й були помилки. Блакитний. Я все зробив, але не відразу. Синій. Так, я це зробив. І фіолетовий колір. Це було дуже просто для мене. Будь ласка, оцініть свою роботу за допомогою кольорів веселки.
А я дякую вам за роботу. Побачимось на наступному уроці. До зустрічі!